З приходом осені в Іспанії небо затягується сезонними затяжними дощами і буває гостра необхідність оприскувати траву гербіцидами. В такому випадку на допомогу приходить база, якого ми даємо сто мілілітрів на двадцять літрів. Моханте для пом'якшення води даємо сто мілілітрів на двадцять літрів. База, як я вже сказав, даємо сто мілілітрів на двадцять літрів. Гліфосат – це є гербіцид, якого ми даємо триста мілілітрів на двадцять літрів. Також ми даємо карате шістдесят мілілітрів на двадцять літрів і протеїна сто мілілітрів на двадцять літрів. Це також гербіциди. Вже зовсім незабаром ми будемо оприскувати все поле інсектицидами. І, враховуючи погодні умови, це буде досить весело. У нас тут досить великі горби і по болоті будемо плавати.